Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали другу частину глави, яка називається "Велика криза". Сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Не зовсім так, відповіла стара пані. Може трапитись, що хтось захоче відкупити у тебе твої 10%. Тоді ти матимеш право визначити ціну своєї частки. Припустимо, захочеш за неї 550 євро. Продавши за такою ціною свою частку у фірмі, швидко одержиш непоганий прибуток. То ліпше просити 1000 євро, втрутилась Моніка. Логічно, усміхнулась пані Козир, але є ризик, що ніхто не захоче платити такої ціни, і ти нічого не продаси. Купують лише тоді, коли сподіваються дорожче перепродати. Саме це щодня відбувається на біржі. Біржа – це місце зустрічі, де люди купують і продають частки участі у фірмах, щоразу сподіваючись, що в майбутньому хтось перекупить їх за вищу ціну. Але ж насамперед ніхто нічого знати не може, сумнівалася я. Твоя правда, погодилась пані Козир, однак можливо передбачити, чи існують сприятливі передумови для підвищення вартості Марселевої фірми. Якщо вартість моєї фірми зросте, зростуть і ваші частки у ній, визнав Марсель, розраховуючи на те, що вартість фірми й надалі буде зростати, можливий покупець заплатить за таких обставин ще більше грошей за ваші частки. Я захоплено глянула на брата. Як швидко ти все схоплюєш? Молодець, знову похвалила Марселя пані Козир. Не кожному це легко вдається. Я, наприклад, нічогісінько не можу втямити, запхикала Моніка. Саме це і є позитивом в акціях, урочисто проголосила пані Козир. Не конче засновувати власну фірму, достатньо купити частку у якійсь із тих, що вже існують, тобто акції фірми. Отже, на практиці я зможу за допомогою своїх грошей змусити інших працювати на мене, зраділа Моніка. Усе почуте ще не цілком переконало мене.
А якщо ніхто не захоче викуповувати мої акції, тоді доведеться тобі знижувати ціну доти, доки не знайдеться хтось, хто вважатиме її вигідною за будь-яких обставин на ринку. Покупці є завжди, питання лише в тому, яку ціну вони готові заплатити, пояснила стара дама. То я можу ще й втратити свої гроші, така перспектива щось мене не тішила. Правильно, визнала пані Козир, але втрата можлива тільки під час продажу. Продавши акції, ти зможеш в майбутньому знайти покупця, який побажає викласти за них більше грошенят. А я тим часом сидітиму без копійки в кишені, здивувалась я. А ти тим часом отримуватимеш свої відсотки від прибутків фірми, заперечила пані Козир. Прибутки завжди розподіляються пропорційно до участі у фірмі. Це називається дивідендами. Тобто Марсель постійно повинен віддавати нам щось від свого заробітку, повеселіла Моніка. Це робиться так. Раз на рік підраховують, скільки прибутку одержала та чи інша фірма, а тоді вирішують, що робити з грішми. За якусь частку грошей можна, скажімо, купити нове обладнання, щоб підприємство працювало ще ліпше, іншу частку розподіляти поміж усіма акціонерами. А хто визначає, куди підуть зароблені гроші, поцікавилась Моніка. Усі, кому належать акції. Рішення приймають голосуванням, тобто більшістю голосів. Це називається зборами акціонерів, розтлумачила пані Козир. Мені до вподоби, що я не мушу сама вміти й знати усі тонкощі, не те що Марсель, зробила для себе висновок Моніка. До того ж своїми акціями я зможу заробляти не менше за нього. Геніально. Ні, треба багато чого знати про діяльність фірми, заперечила я і ще раз пробігла очима три критерії вигідного вкладання грошей. Після всього, що ви нам тут розповіли, акції не видаються мені ані надто надійними, ані легкими для розуміння, ані доступними. Реально звучить лише другий пункт – висока ймовірність одержання прибутку. Лише в тому випадку, коли самостійно хочеш купити акції, повчала пані Козир, але ж можна цю справу доручити іншим.
О, це вже для мене, підхопила я. Хто би міг зробити нам таку послугу? А це я вам поясню під час наступної зустрічі, рішуче мовила пані Козир. Сьогодні ми вже багато чого навчились і навіть поклали гроші до банку. Наступного разу я розповім, як навіть маленька дитина може отримувати прибутки від акцій, нічого до пуття не знаючи про них. Марсель не погодився з учителькою. Як розумний бізнесмен я не хотів би, щоб мої гроші надаремно лежали в банку, відсотків не дочекаєшся. Це мені подобається, засміялась стара пані. Ти справді концентруєшся на одержанні прибутків, тому тобі все вдається. Усе, на чому ми зосереджуємо свою увагу в житті, помножується. Отож ми повинні негайно інвестувати наші гроші, запитав мій братик. Ні, заперечила пані Козир, не завжди слід квапитись з вкладанням грошей і перш ніж інвестувати, вам треба більше довідатись про те, як це робиться. Насамперед я розповім вам про одну геніальну форму вкладення, а ще забезпечу вас відповідними інструкціями і документами. Існує можливість участі у фірмах, які полюбляють діти. Я люблю Макдональдс і Кока-Кола, миттю випалила я. А я Тоус Рус, підхопила Моніка. Я вам покажу, як стати акціонерами ваших улюблених фірм, загадково пообіцяла пані Козир. Ми одностайно наполягали на зустрічі вже наступного дня, однак пані Козир випросила собі кілька днів, щоб роздобути необхідні матеріали. Отож фінансові маги постановили зібратись за 5 днів. Ну от і все. Ми прочитали повністю главу, яка називається «Інвестиційний клуб». В наступній серії нас чекає глава, яка називається «Промова». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!